Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Херсон, припинення обстрілів. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити обстріли міста Херсон, коли нарешті відступять рашисти, коли настане мирне небо над Херсоном, і що очікувати найближчі три місяці в Херсоні, що буде відбуватися? Тут перший місяць ворог буде відступати. Тут ем, буде фортуна змінює своє. Оцей місяць, перший місяць, ем, принесе дуже добру звістку для жінок, що в Херсоні. Це буде звістка миру, здійснення мрії. Це буде не те, на що вже зневірилися, на що вже навіть і не розраховували. Про, проте оцей місяць він подарує, ну, відновить цю надію на мир. І, і такий мир у Херсон прийде. Оце перший місяць. В другому місяці надходження великих фінансів, відбудова. Тут все те, що було завдано, ну, зруйноване. Тут розірвані, показано, як розірвані серця в людей. Це зруйнована саме найдорожче, що було в місті Херсоні, от я б так сказала. Саме таке, що завдавало херсонцям біль, от в другому місяці прийде відновлення, відродження, відбудова, фінанси, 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 фінанси. Ті травми будуть загоюватися, і їх більше не будуть завдавати. От більшого жаху вже не, не зможуть завдати. Ворог е, припине оцей другий місяць, це припинення взагалі нанесення оцих руйнувань Херсону. Тут відійде ворог.
Дуже сильна травма. Так, Херсон руйнований і, і будуть, от навколо дуже добре йде. Буде фінансування, відновлення також ось о третій місяць праця, робота. Місто Херсон буде працювати, людям багато є роботи, постійно багато, дуже труду. Труд, тут такий труд, відновлять працю люди, свою справу. От дуже майстри, ем, ще щось відбуватиметься, або це для автівок, для машин. Там дуже щось є в Херсоні, що необхідно для машинобудування чи для автівок. Там хороші професіонали роботу, роботу свою знають. Дуже добре. У них буде змога роботи. І ще одна карта роботи. Тут дивіться, а, тут є така ще, ви будете дивитися, як працюють військові. Це буде видно в небі. Це не загроза, це не загроза для життя, для цивільних, для дітей. Це буде мирний вогонь, який на захисті вашому. Цього ви не будете боятися. Місто Херсон. Дуже багато ще такого страху в третьому місяці. Це будуть або із... Ну, це буде працювати рашистська отака пропаганда, рашистська така агресія, що постійне напруження, щоб тримати, що от ми можемо ще там обстріляти чи ще щось зробити. Але це тільки інформація, насправді ворог буде отримувати отаку біль, буде завдаватися ворогові. Все, от це Верховний суд вийшов, це свідчить про те, що, що він вам зруйнував і скільки сліз, крові і болю завдав, саме той, хто це робив, отримає назад. Скажіть нам, будь ласка, коли нарешті припиняться обстріли Херсона ворогом, коли рашисти припинять це робити? Ще п'ять, п'ять днів.
Коли нарешті настане мирне небо, мир у Херсоні, припинення обстрілів. Ну, от вони ще хочуть, хочуть це робити. Агресію продовжують. Коли настане П В О або буде захист. Коли саме перемога? Тут буде перемога. Ворог змушений буде відступити. Він або десь буде дуже швидко рухатися, в нього не буде змоги обстрілювати Херсон. Тут будуть відбуватися події десь на фронті. Перемогу отримують наші. Відтягне. Він збере всі свої сили з Херсонського цього напрямку, він забирає, бо десь буде одержана перемога. Це буде відволікання. Наші військові будуть проводити якісь з ним дії. Це відволікання його одверне від Херсонщини, взагалі з Херсону забере. Йому буде необхідно рятувати, вивозити награбоване. В нього будуть такі, ну, проблеми. План агресії щодо Херсону буде, ну, відкладено назавжди. Він не зможе реалізувати це. Не наступу робити, не обстрілювати більше не зможе через те, що будуть поразки. Наші будуть перемоги отримувати на фронті. Йому треба будуть ці люди. Яке це буде число саме, хоч скажіть нам, будь ласка, коли ж нарешті припинять обстріл?
З другого числа мають припиняти, припиняти, припиняти обстріли. І закри... і закриється взагалі тринадцяте число. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, я хочу просити захисту для Херсону. Заперечую, заперечую, заперечую повністю всю агресію ворожу, заперечую. Повертаю його ж злочини йому назад. Заперечую повністю. Вертаю все ворогові. Заперечую, заперечую. По Верховному суду прошу повернути всі біль, сльози, руйнування, вбивства, катування, все, що завдано в Херсоні, повернути ворогові назад. Так, зміниться. Три, ці три місяці мають змінити ситуацію і на фронті і м, полегшити життя у Херсоні набагато на краще. Перекриваю, закликаю мир до Херсону, да буде закрите небо. Перекриваю. Всі плани ворожі руйнуються. Більше не може обстрілювати Херсон. Більше ворог не може здійснювати свої агресивні плани щодо мешканців Херсона. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога від Херсона, забрати всі його плани, зруйнувати і забрати всі сили ворожі. Більше рашисти обстрілювати Херсон не можуть. Руйную, всі сліпнуть, руки не працюють, зброя не працює. Буде так, буде так, буде так. Прошу. Вищі сили, відверніть ці бомби, ракети, снаряди, шахіди, всі можливу агресію, все, що здійснюється щодо Херсона рашистами, верніть їм назад. І на голову їм все це хай впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги закрити небо над Херсоном, від, дати відсіч ворогу, знищити ворога, щоб він більше ніколи на віки вічні пішов і не повертався. Буде так, буде так, буде так. Де буде захищено місто Херсон від ворога міцно і настане мирне небо. Дякую за увагу.
Де буде все сказане здійснене. Так що з другого числа має припинятися обстріли і вже до тринадцятого вщухнути. Дякую за увагу.